другого квітня Житомирське Полісся у Рівному боролося проти Вереса за останнє місце в одній другій фіналу Кубку України. За результатами матчу вовки таки приєдналися до футбольних клубів «Буковина», «Шахтар» і «Динамо».
Дуже багато сьогодні бажання, знову ж таки, поборотись за свою гідність. Це було присутнє. І хлопцям, знову ж таки, дуже вдячний за це, тому що і близько не ідеальний матч. Тут не треба навіть не про що говорити, але ми розуміємо, що сьогодні було не про ідеальний матч, а про ідеальний результат. Це було те, що нам зараз, на цей момент було треба.
Попри усі спроби обох команд, відкрити рахунок в основний час не вдалося. Тож боротьба продовжилася у двох овертаймах – по п'ятнадцять хвилин кожен.
Розслаблятись ми не могли до фінального свистка в жодному випадку. Мені здається, хлопці, знову ж таки, це дуже добре усвідомлювали. І хоч і вже важко було, хоч вже там сто двадцять плюс хвилин, по факту з доданим часом там більше, близько, ближче до ста тридцяти, то треба віддати належне їм.
Уже на третій хвилині першого овертайму житомирські вовки змогли пробити оборону суперника. Факундо Батіста поцілив у ворота Вереса після подачі Назаренка.
Fui, fui viendo la jugada de a poco y bueno, me cayó en el, en el momento indicado y bueno, me dio para rematar con, con mi, mi pierna mala y bueno.
Я рухався від воріт, але знайшов момент, коли м'яч відскочив до мене і мені вдалось забити гол неробочою ногою.
Червоно-чорні намагалися змінити рахунок матчу, однак їм не вдалося це зробити. Отож, фінальний свисток зафіксував рахунок нуль один на користь вовків. Методом жеребкування визначили, що в одній другій фіналу Кубку України Полісся зіграє з Шахтарем.